Безумовно важливим і в зв'язку з тим, що це безпосередньо, ну, елемент армійської авіації, підтримки наших дій сухопутних військ. Ми бачимо, які є важкі позиції на наших фронтах, як потрібно надавати допомогу нашій піхоті. Велику частку цієї роботи здійснює артилерія, ствольна і система залпового вогню, але, безумовно, не вистачає, ви показали характеристики підтримки з неба. З неба це в першу чергу і армійська авіація, вертольоти, про які йде зараз розмова, а також штурмовики Су-25, наприклад, це дуже важливо. І розуміючи це і маючи досвід ведення бойових дій фактично майже вже 3 роки, ми неодноразово піднімали питання перед союзниками відносно підтримки нас. Більше того, ми знаходимо можливості, де і як з'являються джерела, де б можна було поповнити. Пам'ятаємо, там більше року тому була ситуація, коли уряд наш звертався до уряду Австралії, де вони списували бойові вертольоти і переробляли металобрухт. Якби. Але в зв'язку з тим, що американці з цього приводу не стільки австралійці, вони виконували якби таке завдання, не давали на це добро. Весь час спиралась Салліван на ескалацію контрольовану, може привести, ну і доспиралась до того, що ми бачимо, що вже військові Північної Кореї воюють безпосередньо військові, не добровольці які-небудь дикі гуси, а саме військові. І це означає, що країна четверта ядерна воює проти України. Оце підсумки діяльності. Так от, повертаючись до підтримки, це дуже важливо. У нас є досвід експлуатації. На жаль, тоді, ну, скрізь, де ми намагались розшукати, не говорячи про безпосередньо самих американців, щоб якби вони в цьому не приймали участь в цій ескалації, вони не давали можливості працювати і з іншими. Дуже важко, запізнення, на мій погляд, аж на рік здійснилося, реалізувалось питання відносно поставок нам старих літаків F-16, ну, після модернізації, але все рівно якби дешевий такий варіант допомоги з цього приводу, а досі потужна допомога з точки зору підтримки нашого зростання потенціалу безпосередньо на полі бою, яким є вертольоти, не відбувалася з цих причин. І тому у нас є досвід експлуатації в ГУР, тобто в Україні, в Силах оборони України, Головне управління розвідки відноситься до Сил оборони України, і тому логічно було би надання зараз. Кошти під це є, час теж є, треба відповідне рішення адміністрації Байдена, яка, незважаючи на всі там помилки, хоче увійти в історію своєї держави, а також, скажімо, світової боротьби за безпеку, стосується війни в Україні, підтримки України, ну, на позитиві. Для того було дуже добре, якщо б такий відбувся цей завершальний акорд допомоги і надання нам, значить, вот такого роду типу вертольотів з тими характеристиками, які є нам всього нашим сухопутним військам і піхоті. Закрите повністю на 100% ні. Ну і це на це, якщо б навіть надавали всі можливості, які є в світі, а такого ніколи не буде. Ми бачимо, що і зараз немає. У нас в Україні сформувалась протиповітряна, протиракетна оборона унікальна, немає в жодній країні світу, але велика частка її, на жаль, застаріла. І не вистачає, в першу чергу, протиракетних комплексів, таких як «Петріот» і САМ-Ті. Але свій сектор займає, безумовно, з точки зору протиповітряної оборони і боротьби з крилатими ракетами, і з дронами, і наша армійська авіація, і наші F-16. На жаль, вони в першу чергу озброєні саме засобами, опять-таки, застарілими авіаційними по боротьбі, які надають можливості по цим типам цілі ворога, тобто крилаті ракети і ударні безпілотники, шахеди. І додаток з цієї точки зору протиповітряної оборони, безумовно, це зростання потенціалу, і це покращило цю ситуацію. Але в першу чергу, дивлячись на стан справ у нас на фронтах і важких умовах, які виконують свої завдання підрозділи частини саме сухопутних військ, пріоритет застосування вертольотів армійської авіації, безумовно, є в підтримки дій сухопутних військ.
Ну, їх невелика кількість, на жаль, по різним оцінкам, біля 6 попередньо, було сказано на початок наступного року, а початок це таке, говорять, вже про весну, і це теж відноситься. От. Безумовно, американці хотіли, щоб от зайшов застарілий F-16, так, слегка модернізований, і, значить, весь час ми говорили навколо цього. Вони не надали можливість, а така була, і уряд Швеції хотів представляти нам гріпени. Більше того, літаки дальнє радіаційне управління і виявлення, які якби прийнято рішення, але повинно навчатися відповідні обслуги, екіпажі для дій, передані такого роду літаки полякам, і вони вже ставлять їх на бойове чергування. Тобто тут важливо не тільки засоби, про які ми говоримо, літаки і вертольоти різного роду, а щоб була ефективна система інформаційного забезпечення цих засобів і надання їм допомоги, і це б дало зростання потенціалу дій саме таких літаків. І F-16, от, в зв'язку тим, що авіаційне обладнання до них це ж застаріло, і, на жаль, тільки для, в основному, організації дій протиповітряної оборони, а не нанесення такі ракети, як JASSM. Байден то приймав рішення, то забирав його. Тобто це опять-таки по підтримці наших піхотинців, і нам це дуже важливо. Тобто ми вже за кордоном маємо, значить, F-16, які вже є. Ми маємо перспективу отримання, скажімо, літаків від французів, «Міражі», і ми маємо потенціальні можливості від шведів, але треба, ну, займатися скоріше навіть не урядом Швеції в цій роботі, а опять-таки з американцями, щоб вони займалися обороною. Вона розказувала нам спочатку, до початку війни вони розказували, які там F-16, а ми і поставляли своїх пілотів-ветеранів, які там літали на них. Ми кажемо, так давайте ми їх візьмемо до себе. Ви в свій час китайцям в Другу світову давали і літаки, і, значить, і пілотів, не обов'язково від національності китайців, які були в Америці, а зараз, значить, у вас там всякого роду перепони штучні, які ви надумаєте, таким чином реалізуєте.